Всем привет! Ви на каналі Бумажні сюрпризи Насті. І сьогодні я буду відкривати такі сюрпризики, як Зефірчик, котики, як учора, тільки будуть тут інші вже герої. І так, я сьогодні розголошую, хто виграв у нас у моєму конкурсі. І так, виграв канал Давай і роби. От і її коментарі. Перше місце. Вона отримує лол і сігну. А друге місце це у нас Коля Блогер. От його коментарій. І так, приступаємо. Так, відкриваємо спочатку сюрпризики такі. От такі котики відкриваємо. І в нас тут от такий котик новий. Далі відкриваємо Back to School. Відкриваємо. Вау, дивіться, тут у нас олівчик попався. Вот так, олівчик. Так, приступаємо далі. Рошен. Знову. Може, там обычно знову конфетка попадеться. Да, у нас конфетка попалась. Вот така конфеточка. Давайте дальше. У нас залишилось Макдональдс. Зефірка. Вау, дивіться, у нас попався лимонад з лимончиком.
Знаєш, там уже є.
Так. І зефірка. У нас вже попалась червона зефірка. Була рожева. Вот така зефірка миленькая. Так. І тепер на честь Ані, ну, вона виграла лол. Я їй відкрию вот такий лол. Приступаємо. І так. Вот Аніна Сігна, давай і роби. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал. Хто підпишеться, я підпишусь на того, хто підпишеться на канал Давай і роби. Вона знімає дуже круті відео. Покажу, вчора вона зняла відео про канцелярію для дівчат. Дуже класний і з класною музикою. Давайте розпочнемо відкривати лол. І так, LOL Sister. Я взяла лупу. Так. Це именно для неї я відкриваю. Так, вот наша молния. Почти по молнии пішло. І в нас вже тут сюрпризики. Дивіться, яка в нас підказочка. Підказочка пише Soap Pass. Я не знаю, що це в перекладі. Давайте з лупою. Вау, бачите, тут абрикосик плюс котик. Так, давайте. Интересно, яка куколка. Так, давайте відкриємо цей пакетик.
І тут у нас. Вау, дивіться, яка крута сумочка із золотим цим. Ліл пише тут у нас. Так. І останній пакетик, а тут куколка вже видніється. Вау, тут дивіться, ролики такі золоті. Вау, класні ролики.
Ти знаєш, що там може.
Так. І вот така класна куколка. Вона, кстати, сама рідкісна. Вона мала бути з блестячими очима. В неї тут резинка, хвостик, вона така маленька. Вот. Вот така класна. Все, люблю тебе, Аня. Дякую, що ти поучаствовала у моєму конкурсі. І Коля блогер. В следующем видео я снимаю, как, ну, може, я зроблю лол, або покажу, як зробити косметику. Всех люблю. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока. Пока-пока.